Коротше, друзі, в себе я на дворі і намічаю ось таку осу. Мені здається, що то оця королева, те, що має в скорім часі яйця висиджувати, і походу вона вже собі конугу. От ще одна така конуга, тут одна оса оселилася, а оця оса наближається до тієї конуги. Вони тут ще мурашок оцих розорюють. Напевно, оси будуть тут. Ох, зараз сварка буде. Ми трошки відійдемо. Просто там одна оса вже є. Щось не видно їх. Від сварки наші. Тут з три штуки такого того літало. Просто в наглість свою залазять до тих мурашок маленьких. Червоні. О, вилізла. Ох!
А, більше.
Там, короче, її проганяють. Що, не судьба? Ладно, пізніше зніму.
Назбирала тиждень.
Ну що, вигнали тебе з тієї конурочки.
Починає линяти кури. Ну, ще була.
Будеш тут. А можливо, це вже й інша оса, оскільки я від неї відволіклася.
Сьогодні о 12 взяла, та може ще треба там піти забирати з кросовка. То часом 10, часом 9 візьму.
А вона так довго над ними не сидить?
Та вона не сидить, вона ходить там, вона таки лазить туди нестися.
То я зараз, може, треба, я соломи хотіла забрати, то я не стелила, вже покропила.
Ось так вона тут ямку собі
І що, будеш ще стелити чи що?
А як буду стелити, як покропила?
вигрібає, але щось діла йдуть не по плану, оскільки тут там
А ти солому якась забрати.
Я забрати хотіла, ви ж там оставили її
асфальт. І
А, ну да.
там. А я її не постелила, бо я вітер зривається, думаю, ще дощ буде.
неудобно дуже. Ну що,
Пленку її взяти, все так на кубку згорнути, згорнути, взяти теж пленкою,
Ну і так на
взяла яблуко, кусок вкинула, то його, як я поняла, лише мухи їсти будуть.
накрити, щоб не забирати, не нести, щоб воно пахне. Взяти пленкою прикрити, чим прикласти пленкою тими цими, що вітер не здер.
Я пленкою накрити. Я думаю, це гарячі. І печеньку знов пару.
Ну,
Ну, і ну, хіба що це так.
а потім її, якщо, то що її там, на сонце її на пару минут розкинути, вона суха. О.
Ну, а потім її постелю.
Ну, але не просто, щоб мокла.
Там небагато. Бо я ще щось зілля не вибрала, просто той вітер.
Місця знайти собі не може.
Якби не вітер, тихо було, я ще би досі зірвала його те зілля.
Ось так.
І вже потім.